Добрий вечір, коняка вам копитом в грудну клітину. Зараз у нас буде катка на Ерангелі, де вона була настільки заряжена, що йобнутись, але ви мені, як завжди, намагалися допомогти і закидали донати в найкращі моменти. І я вам нагадую, що коли ви їх скидаєте, вони у вас чуються набагато тихіше, ніж в мене. Коли мені вони прилітають, я взагалі орієнтуюсь тільки візуально, тому що ні чорта не чую, навіть коли в мене під вухом хтось буде стріляти, пам'ятайте про це. І наперед одразу дякую. Хоч я на це бомблю, агрюсь, тим не менш я розумію, що то штука необхідна і то все одно приємно. От, поставте лайк, підпишіться на канал і не забудьте написати коментар, якщо того не зробите, Бог вам суддя. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Вже чекаю на твічі, щоб дивитись з тобою гарні відоси і фільми. Да, це буде їбать новизна, но я думаю, що я бан впіймаю. Так, класична моя буде штука, дивіться. Я завалююсь через ось таку дироньку. Всі, хто зі мною не згоден, ідуть в залупу, да? Піді мною. Ах, сука, ну блядь!
Денчик 69 гривень. Як називається шеренга з карликів з карликом на початку шеренги і з карликом в кінці шеренги? Вибач, якщо раптом завадив таймінгом, я не хотів.
Да-да-да, вірю. Я просто в шоці. Я на вас зараз, блядь, буду порчу наводити, що на яєчка, блядь.
Їбать, донат прийшов. Євген Острів 69 гривень. Грали з дідом в шахи, а дід двинув коня. Ну все, не відволікайся на донати. А то дуже відповідальний момент.
На кожного знайдеться своя. Дуже відповідальний момент, а я ваші відповідальні моменти на хую вертів, <laughs> блядь. Стерви. Я ж ні чорта не чую, у вас донати... У мене мінус 10 децибел підкручено, у мене, блядь, донати гучніші набагато, ніж у вас. Один раз живемо, правильно, перезарядочку робимо. Зараз просто тако на... Закинемо. Привітаємось, так скажем.
Бачу. Ануно, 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 please, please, please! Недольот. Курва. Ну да, з іксовкою, я з тебе з коліматора, це нечесний бій. А значить, він гандон. School it's my school. Мій англійський просто неймовірний, я знаю. Не треба мені про це казати кожен раз. Будем зараз тоді того штриха висікати. Тому що він на нас залупнувся. Як ні? Там головешка була! Я, блядь! Отут вже точно головешка. Ох, як в таймінг, а гарно полетіло.
Їбать, донат прийшов. Пасічник 69 гривень, люблю цю пісню.
Нас догнати! Було б прикольно тако рандомно його вбити. Так, я ще знаю, що тут хтось є. Дуже дякую. Це витвір мистецтва пана Батона. Треба ось таку відкриту, щоб якщо що, хтось стрільнув все ж. Бачу. А-ха-ха-ха-ха! Краще б не бачив. Хочеш до мене набігти, в мене 4 хаєшки, тіпок. Ти ж не вивезеш мене. Дивіться, що ми робимо. Ой, мене ще й коцнуло. Опа! Я бачу, він там стоїть.
А, його вже криють. Треба додати йому трошечки <laughs> драйву в це життя! Оп. Ну ти ж, фраєрок, блядь, викупаєш, що то їй пизда. Молодець. Чудово, мені гра поки що допомагає. Я зараз ще й на школу викличу airdrops. Окей. Ой, блядь, майже влуч. Ой, я чую, хтось поблизу. Забираємо розкид і біжимо нахуй. Треба мені стати скоро монахом. Так, стопемки хтось когось забрав, зрозуміло, значить, він десь в районі спортзалу сидить. Або в спортзалі, скоріш за все, під парканом. Я тебе, урода, скоро кохаю. Ага, ось він. Один. Блять, ну добре, той хай біжить, і тут хтось на горі ще сидів. Я щойно то почув, я щойно то відчув. І мені похую, як солов'ю. Дайте мені ікс! Хорошенький ікс! І я вам дам таку хуйову голову. Так, добренько, по-любому той фраєрок буде підкрадатися в школу. Розберемось і 6х. Можемо викликати собі дроп одразу.
Дід, ты пидор, понял нахуй.
Ви доступно пояснюєте, звичайно, поняв.
Нахуй.
Хо-хо, блядь, хорошо!
Серж 500 гривень на розвиток українського контенту.
А це тобі на ерекцію такий кіл був в голову, це в честь тебе щойно залетіло, як тьоща в криниці.
Єбать, він настирливий, нормально так заліг. Не реалізував момент. Дуже дякую. Зараз. Зараз на все Сука, спи, блять. Лежачий пісюн. Як казав би мій дід, під лежачий хуй дівка не ляже. Все, никаємося собі. Отако. Опа, опа. Дроп викликали, все в нас є, все в нас в наявності. Зараз візьмемо АВМ-ку. Дуже дякую за донат, я просто дуже сфокусований на катці, тому зараз катку завершу. І відповім так, що йобнешся. Бомбардування! О, було б прикольно, якби мене зараз накрило. А я ще не поставив лайк. Хто лайк не поставив, той бабі не вставив, я вам нагадую. А хто на канал не підписався, той без лівого яєчка остався. Вам воно треба? Правильно, не треба. Десь вони ось там.
Остання путь, остання путь,
Їбать, донат прийшов.
Не зараз, будь ласка, тут потенційний топ.
Киця 69 гривень зібров нервово курить в стороні, бо ти ще й співаєш краще за нього.
А рифмую як боженька. Дякую, киця. Дуже дякую. Зараз, зараз, зараз. А ти, сучка, блядь, геть сюди летіти не думай, бо я її рознесу зараз, мені пофіг. По фактам, як Емінем. Ні, ти ну, курва, не балуйся. Хочеш погратись? Опа, на дроп забайтили. Єбать!
Хух, я побачив по цьому, по текстурці.
Остання путь, остання путь,
Стій там, в мене там був мотоцикл.
Їбать, донат прийшов.
остання я дорога.
Денчик 69 гривень. Відчуваю зараз доречний час для донату.
Відчувай, блядь, тільки дивись, щоб ти не довідчувався. <gasps> Блядь! У мене ведь в очах потемніло, я так злякався того баги. Що ж в мене такий адреналін сьогодні? Дуже дякую. Хто лайк не поставив, той бабі не вставив. Хто на канал не підписався, той без яєчка остався. X15 на каряк це не то трошки. Як на мене. Я не зможу з ним стріляти. Мені щось здається, що тут хтось був. Бачу вспишку. Ну не можна грати, блядь, з 4х на таку відстань. І зараз того зловимо. Блядь, перезарядка яка довга. А, він закрив його. Прийнято. Поки він нас не бачить, нам потрібно якось поки кивати п'ятами, бляха. Але й також не так, блядь, що кивати просто, тому що там зараз мост перекритий однозначно.
Увага, увага!
Ох, єбать.
Прибув донат на край уретри. Кі 50 гривень. Слухай анекдот, справжній оптиміст, коли миє вікна в квартирі на 10 поверсі, кладе ключ від квартири в кишеню.
Блядь, сука, блядь, ну.
Вдалої трансляції.
Не звинувачуй себе за донат. Я там себе все одно сліпанув би, я просто бомбанув на себе самого. Хуйово відіграв, добре, похуй. Похуй, похуй. Так, з 8 вбивств 851 шкоди. Нормально, не дивлячись на те, що ви, блядь, мене намагалися це саме заглушити по звукам, підари. Ну, цей донат мене збив, але не сильно. Хто це зробив, блядь?
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
QI? Анекдот ти вирішив в такий момент за.
Тор 50 гривень, накиньте по лайку цим вусікам. Рома взяв за волоси на сраці, накрутив на пальці і засадив. Дякую за гру. Обняв. Ти топ.
Читайте по губам. От ті, хто донатив, коли я був в школі, ті, хто тільки що задонатив. Читайте.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Почули чи ні?
Максимох сантиметрів 50 гривень прийшов Максі, вам всім. Смачних пісюнів вам, дід.
А воно так цікавіше, звісно, з донатами, прикольніше, іноді залітає, но, блять, сука, коли отакий момент не реалізуєш, якогось поца не можеш вбити трав'яного.